Пропонується фасадне нежитлове приміщення за адресою Менеджі Київ, вулиця Шота Руставелі, 3. Загальна площа будівлі 400 квадратних метрів. Приміщення розташоване на першому поверсі 7-поверхової адміністративної будівлі та має окремий вхід. Вулиця Шота Руставелі – одна з найпрестижніших та найзатребуваніших локацій столиці. Центр Києва, високий пішохідний та автомобільний трафік, зручне транспортне сполучення та наявність парковок роблять цей об'єкт ідеальним для відкриття ресторану, магазину, будь-якого іншого комерційного закладу. Ця вулиця поєднує в собі активний ритм міста, престижність розташування та близькість до ключових об'єктів інфраструктури. Власний бізнес на Шота Руставелі – це знак успіху та надійна інвестиція у майбутнє.